Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Перепрошую, що трошки запізнилася з розкладами. Просто щось, знаєте, відкладала, відкладала, бо була зайнята і дивлюся, вже серпень та й почався. Отже, ми зараз дивимося серпень для України. Дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки і добрі коментарі. Отже, що у нас тут падає? Карта дьявола. Серпень для України. Який взагалі? Мова йде про землю якраз. Мова йде про землю. Дивіться, щось застрягне, якісь питання застрягнуть. Дуже повільні будуть рішення для реалізації чогось, дуже повільні. Для прийняття рішень нових, нових планів. От розумієте, от те, що було продумано, воно так довго народжується, так довго вирішується, тягнеться. Це стосовно землі. Так, що ще у нас для серпень для України? Серпень Україна. Чому так довго це все вирішується? Тому що немає об'єднання. В об'єднанні немає допрацювання загальних сил. Ну, тобто там, де сидять мужі, так би мовити, ось вся їх співпраця, вона не допрацьовується, не доробляється. Не доробляється, тому що рано радіють, прийняли якісь маленькі рішення, рано радіють, і воно якби не доводиться до, скажімо так, до потреби, до потрібного результату. Але будуть радіти ці мужі колективні за якусь особу, за чоловіка, який кудись перейде, переїде, приїде і так далі. Так, тут видно, тут не видно. Ось так. Далі, що ще нам несе серпень для України? Тобто мається, мабуть, на увазі, що, скоріше всього, буде ще якась кандидатура пропонуватися, дороблятися. Ось ще скажу, що те, що довго ніяк не реалізовувалося, нарешті виштовхнуть і будуть радіти ще за одну особу в серпні. Що ще у нас ми дивимося? О, карти просто літають. Перелітають. Мова йде зараз про війну. Так, що саме хочуть сказати карти за серпень? Да, мова йде про війну якраз. Дивіться, дивитесь ви чи не дивитесь, видно чи не видно, але те, що десь довго теж, знаєте, переливалося, заливалося, з однієї точки в іншу сторону переходило, Почнуться якісь робитися нарешті дії. Нарешті дії, да. Буде прийматися рішення. Угу. Зараз, хвилиночку. Значить, це стосується і за самооборону якоїсь частини землі, військова оборона, військова. І я би сказала, що, розумієте, тут мова йде про те, що довго, довго тягнули, тілілись довго. Ось мова про що йде. І це якби самооборона буде укріплюватися, допомога буде саме через те, що ну, довго тілилися, довго тягнули, довго рожали. Ось, і самооборона це буде, верніше, оборона і допомога буде від партнерів, друзів і так далі. Це військова. Ось так. Ще, значить, поговоримо про те, що чому буде затримка взагалі в серпні така? Знаєте, все тяжко, все через враження таке, що це все через таку тягучість, дуже все ліниво якось все приймається. Чому? Ну, тому що дійсно все затягнуто, не вистачає між ними домовленості, домовленості поговорити, вирішити, зустрічатися частіше, все. Все на якийсь момент, щось застрягне, щось, може, десь на канікули піде, я маю на увазі на якусь типу перерву, тому що тут залежність від того, що потрібно вирішувати, збиратися і більше говорити, можливо, контактувати більше між особами для того, щоб нарешті приймати рішення. Що не вистачає також для оборони або ПВО, для якоїсь конкретної зброї, але це не мова не про ракети, можливо, це шахеди або ПВО, тому що не вистачає коштів для, це саме за серпень кажу, для потрібної цілі, задачі. Да, абсолютно, абсолютно немає, не вистачає. Треба для того, щоб кудись щось туди, да, туди досягало мети, треба ці великі, більше коштів. А такі більші кошти або можливості і так далі можуть дати лише партнери. Партнери, і які, скажімо так, з дозволу сильних світу цього, сильних світу цього. Ну, якщо коротше, треба знову просити Захід про гроші, про кількість грошей, бо щось десь треба теж купляти, тут брати, там купляти, там придбати. А також не вистачає достатньо зброї для того, щоб якусь конкретну задачу виконати, яка стоїть давно. Вона давно стоїть і чекає реалізації чогось, не вистачає ресурсів. Так.
Мова нам каже про те, що карти нам кажуть про те, що дуже довго збираються, довго очікують, довго, ще раз, серпень довго чекає, ось чи так, чи ось так, чи сюди, чи туди. Безліч типу варіантів, вони розглядають, думку гадають. Ось так. Чого я кажу вони? Мова йде про керівників взагалі в Україні, які впливають на важливі рішення по обороні України. Також, так, що тут нам кажуть карти щодо... Щас, хвилиночку зараз. Що це нам ще доповнюю? Угу. Так, я думаю, що якісь люди, особи, які військові, будуть повертатися. Дивіться, новопризначені люди, не нові, а які вже мають якийсь досвід, ну, при війні, бо зараз, мабуть, вони всі мають досвід там в керівництві України, але буде нове призначення людини. Ну, в принципі, тут все показує нам про нове призначення людини. Нове призначення людини, яка буде з якоїсь точки повернена і перенесена. Дивіться, людина повертається, людина, скажімо так, широкого спектру своїх робіт, можливостей, людина, яка має досвід вже давно, ну не завжди міг це використовувати, але має досвід або знання, або можливості робити і тут, і тут, і там, і отам, і хрестиком вишивати, і танці плясати. Тобто тут багато. Людину будуть, дивіться, одну якусь, можливо, людину готують переводити за кордон кудись на роботу в іншу країну, а когось будуть, да, коротше, когось будуть ново призначати і давати якусь нову роботу, міняти місцями і так далі. Тут дорога випадає в іншу країну і нове призначення готують. Да. Це пов'язано вплив, щоб людина говорила за війну, а можливо робила щось, стосується те, що стосується військових моментів для України. Не просто військових, а саме гострих питань, ну прямо от важливих, надважливих питань. Також для України в серпні, доповнюю, що ще тут? Так, значить, починається задум новий, ну, я б не сказала, що це просто думка, я б не сказала, що це задум. Тут більше реалізація задуму, яка стосується, знаєте, довго воно теж тілілось, довго воно тягнулося і прямо втомилося тягнутися. Це означає, що довго десь лежало, довго Приховувалось, не реалізовувалось, хоча дуже великий в цих планах чи документах дуже, скажімо, міцний посил і реалізація гарна. Про що мова йде? Мова йде про підсилення військових. Коротше, тут можуть бути нові контракти, якісь нові контракти запропоновані, гарно оплачувані, призиви нові, але тут такі обіцянки гарні, тобто підвищення коштів, реалізація цього всього, тому що тут задум був давно, і от ніякий, до речі, задум міг бути або внесені там закони, які, скажімо так, досі не реалізовувалися тією людиною, яку зараз можуть обирати, Да. Так. І ту людину, яку зараз готують на нове призначення, я вам скажу, що її давно теж пропонували, цю людину. Це може бути жінка також. До речі, любі, пам'ятаєте, я декілька місяців тому сказала, можливо, в лютому, чомусь я так думаю, що в лютому, що готують нові посади, готують якусь особу, підготовують на дуже важливі місця. Ось і нові призначення сталися вже, да? Жінка і так далі. До речі, теж її гляну, кому буде цікаво, послухайте мою думку. Бо щось я трошки запізнилася з розкладами. Так, і що ще цікавого для людей в серпні, для народу в серпні? Щось медичне, медикаментозне, щось таке слово якесь. Так, що для народу України в серпні? Що ще для народу України в серпні? І що ще серпень людям несе? Так. Ну, у когось проблеми почнуться з роботою, не те, щоб з роботою. Почнуться, я скажімо так, питаннячка з надходжень, з пошуками робочих місць. Ось, і почнуться у когось реалізація. Це не те, що проблема, а скоріше всього, у кого були питання з грошима і щось було дуже важко, багато хто буде вирішувати це питання з грошима і реалізація з роботами. Ось так. Що ще? Для людей будуть пропонувати якісь пропозиції, готуються в серпні, щось змінити. Це мова йде за гроші або вкладення, що починаємо змінювати, починаємо щось трансформувати, щось міняти, переносити кудись, щось переїжджати. Це може бути кошти вкладати сюди, а не туди. Або ми міняємо, змінюємо змінює форму грошей, щось таке починають тут, розумієте, починають тут, і це все, звичайно, як морок, розумієте, тут все завуальовано, скрито, ну, ось так. Скажімо, через дьявола я б сказала, що тут все дуже, скажімо так, прихована підлість. І нагадаю, що минулого місяця на початку я робила розклад і казала за, крім те, що нова особа планується, щось я казала за зміни, чи грошові, чи документальні, так воно і сталося. Але я вже <laughs> забула, бо не переглядаю. Перегляньте і можете порівняти. Так, да, починають пропонувати. У вас, люди, є два варіанти. Хочете сюди, хочете сюди, обирайте один з двох. Один з двох. Або таку дорогу, або сюди, або туди. Ось, також це пов'язано, звичайно, з війною, це пов'язано може бути також з підписами людей, тобто підпис це мається на увазі, мабуть, в рішення. От ти прийняв рішення, все, ти вважаєш, що ти підписався. Тобто тут починаються такі історії вже, вони заготовлені заздалегідь, і ці пропозиції можуть бути починатися, скажімо так, на роботах, на державних роботах, можливо, де якби твоя зобов'язаність буде. Да. На державних роботах може бути. Тобто ти обираєш щось, це пов'язано або з грошима, або з варіантами, з грошовими варіантами. І це, так, це все дуже, це точно з якимись ресурсами, це точно, абсолютно кажу, що тут будуть тебе змінювати. Тобто ти стаєш, якщо ти приймаєш таку лінію, таке рішення, яке буде запропоноване державою, ти стаєш іншим. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, чесно. Ти стаєш іншим, з іншим обличчям, з іншим. Це якийсь ресурс. І я думаю, що це мова про збереження, можливо, про банківські якісь ресурси. От у тебе там в банкі лежить 3 гривні, понімаєте, і ти повинен, можливо, якось звітувати або не звітувати, а щось змінити, переписати. Ну, коротше, все, що буде запропонуватися, це, скажімо так, хитра гра, нечесна по відношенню до людини, але це повністю твоє, якщо ти це підписуєш договір, чи договір, чи, ну, приймаєш ти рішення, це, яке тобі кажуть, ти повинен або так, або так, третього тобі не дано, все. От ми пропонуємо тільки два варіанти. Ти або так, або так, все. То тут, звичайно, прихована, такий капкан, скажімо так, прихований, розумієте, капканчик. Потім видратися з цього буде важко, складно. Бо ти, можливо, для тебе буде це все відомим, ти потім будеш відомий. Ось так. Ну, тут так, тут іде як посвята в щось нове. Це для людей.
Дорогі українці, звичайно, це може бути серпень початком для реалізації цього всього. І ще раз кажу, це щось, скоріше всього, пов'язане все ж таки з ресурсами, з грошима, або, можливо, просто з ресурсами, те, що у тебе складено, я не знаю, сундук зерна, 25 яблунь на твоєму городі і так далі. Тобто тут щось, чи рахувати ти повинен підписатися десь, або складання договорів, або кудись ти повинен про це звітувати, що у тебе 25 яблунь на городі, ну і так далі, по садку. Ну, щось тут з цим пов'язано. Давайте ми зараз подивимось, серпень все ж таки для людей, те, що я зараз сказала, це початок, чи вже буде прийнято рішення до виконання? Те, що ми зараз дивилися, це початок, це початок. А колись це вже було. Колись дуже давно при твоїх пращурах це могло вже бути. Але воно якби зупинилося, на сьогодні воно було зруйновано. Ось, і зараз вони якби починають повертатися до цього і людей вести до цього. Людей вести до цього. Це може бути викликати суперечки, людям не захочеться такого. Ось, ну, ви розумієте, що тут ще не досказала, але зараз карти повторюються, не доказала. Тут така іде ситуація, що, по-перше, будуть якби так красиво пропонувати, що ти будеш відчувати, що це правильно, це красиво, це ти такий, можливо, якісь бонуси будуть даватися для тебе, ти там менше чогось будеш сплачувати, або поки що нічого не будеш сплачувати за звітування, або щось поки отримаєш, потім ти по дьяволу якби стаєш прив'язаний до цього і так далі. Тобто це планується хитро. І що я хочу тут додати, що ти будеш сліпим, не бачитимеш реальність, не бачитимеш, скажімо так, підлість, прихованість і так далі. Все ж таки початок роботи. Воно довго стояло, кажуть, це початок роботи. Так, ми далі дивимося. Давайте поглянемо щодо Верховної Ради, що вони для, ну, в принципі, що для людей готують, ми вже бачили. Тоді ми зараз глянемо ситуація на фронті для України. Зразу скажу, що ворог трошки знову приближиться. Я зараз кажу про Дніпровську область, тому що я це якби вчора вже відчула. Як і стосовно тієї жінки, яка призначена була зразу, коли глянула на неї, зрозуміла, що це за особа. Отже, ми глянемо, яка загальна ситуація буде для України на українському фронті. Боротьба. Десь ми щось можемо програвати. Якусь ситуацію. До речі, я ж казала вам, вже повторюється, бачите, будуть назначені нові якісь сили. Чи вони будуть приїжджати, ці нові сили, приїздити, чи якась зброя буде приїздити із дальньої сторони, з паралельної від нас сторони. Ось так, з іншого берега, з іншої дороги. Ось так. Так що ми ще тримаємося, але буде спекотно. Буде спекотно.
Нам треба більше підтримки друзів. І треба бути дуже обережним з брехунами, з хитрощами, які будуть чесати нам. Розумієте? Що ще кажуть? Можуть бути вибухи, де військові. А, я ж кажу зараз про військового, я щось про цю нашу владу кажу. Так, що я кажу? Десь бувають, можуть бути проіграшні моменти, звичайно, будуть загиблі, будуть загиблі, будуть загиблі, тому що будуть обстріли, будуть загиблі. На жаль, допомога буде, я ж кажу, це буде як щось, якесь постачання буде з іншої країни, зі сторони і так далі. А також щодо хитрощів, треба дуже бути обережними зі сторони ворога, з військової сторони. В чому питання? Там можуть бути, не, якби, як вам сказати, мова не в кількості оцих вибухових предметів, а в їх можливості сильно палати, сильно вибухати. Тобто щось може бути зі сторони ворога, щось військове дуже-дуже жорстке, дуже палаюче. Це щось таке дуже, не просто якась ракета, це щось, ну, я не знаю, атомне, розумієте? Ось воно летить, якби, це зі сторони ворога. Треба бути дуже обережним. Нам вистоїмо, звичайно. Вистоїмо, звичайно. Так. Ми будемо дивитися сьогодні ввечері. 8 годин вийде ще нове відео. Будь ласка, дивимося. Так, що ось так. Ну і давайте ми ще глянемо, чи буде у нас якась допомога в цьому місяці військова для України. Так, про це зараз говорять. Буде не одна, буде не одна від партнерів і таємних партнерів. І таємних партнерів. І від тих, тобто і не одна, я сказала, да, від партнерів і таємних партнерів, а також від тих, з ким вже раніше працювали. Ось так, це за зброю. Але треба, звичайно, знати, що ворог буде сильно обстрілювати. Ну і ми зараз ще глянемо, наскільки для серпня ситуація складна буде. Серпень в Україні, наскільки серпень буде складний по обстрілам. І продовжують, да? Обстріли будуть. Обстріли немалі, руйнація по карті башня буде.
Ось, будуть використовувати максимальні вони. Втомилися, ось, втомилися, втомилися вже від всього. Дивіться, загиблі. Дивіться, не стояти біля вікон, не підглядати. А також це може нам підказувати, що можуть вибухати там, де великі помешкання, великі нерухомості з величезними вікнами. Вони будуть руйнуватися, обстрілюватися. Це може бути заводи різні і так далі. Ось плач, втрати чоловіків. Ось так. Ось так. Мова про військових також. Обстріли будуть, руйнація буде біля вікон і там, де скло, не стояти. А також є загроза обстрілів щось, інфраструктури, такої важливої інфраструктури, там, де великі вікна. Ось так, любі. Достатньо коротенько і достатньо інформативно, я думаю. Дякую вам за увагу. Тримаємося. Дякую за лайки. Пока-пока.